Третій раунд сутички імперців проти повстанців, яких вони чомусь називають засранцями. Справа в тому, що вони захопили ось цей термінал, відкрили ось ці двері і тепер мають токен ініціативи. Тобто, відповідно, вони можуть ходити першими і самі визначають, хто куди і як піде. Тож, що вони виберуть? І так, імперці вважають за необхідне захопити кімнату, але поспішати немає сенсу. Справа в тому, що десять вікторі поінтів вони отримують все одно в кінці раунду. Відповідно, вони не мають поспішати, інакше у них може склатися якась незрозуміла ситуація в цьому або в цьому коридорах. А відтак їм є сенс ходити першими, тобто стріляти першими. І так, за правилами, я нагадаю, що вони можуть без проблем ходити по своїм клітинам, тобто зайнятими своїми фігурками, і в два рази, і, тобто в два рази дорожче будуть проходити через фігурку чужу. Тому імперці будуть активовувати штурмовиків, тому що їх багато. Перший штурмовик буде стріляти, буде стріляти ось в цього, тому що у нього вже два демеджа. Стрільба у нього синій-зелений кубик, одиничку ми, я думаю, і так викинемо, тут якби проблеми великої нема, і білий куб захищається. Повстанці, чесно, поки що знаходяться в шоці від попереднього раунду і не знають, яку тактику виберуть. І так, у нас випала ось така комбінація. Значить, блокується один демедж і наноситься два. У нього тут два, а житухи в нього п'ять. Тобто він отримає плюс два демеджу. До цих момент. Тісно в коридорі, що сказати, но нічого. Скоро, я думаю, тут буде більше місця. Він отримає плюс чотири, тобто плюс два і того чотири. Ось цей постріляв. І він буде через цього раз, два, три, чотири виходить. Для чого? Щоб там було більше місця.
Тут далі. Ось цей штурмовик ходить крок вперед. І стрілятиме він в ось цього. Не в пораненого, а в цього. Чому? Щоб не марнувати зелений додатковий кубик. Тобто він має ось такі кубики. І за те, що він фокусований, і ще плюс один зелений. І так, ой-ой-ой, що у нас вийшло? Що у нас вийшло? Показуємо. Ось таке у нас вийшло. Тобто синій кубик може бути заблокований. А чотири демеджу отримує ось цей штурмовик, якого він стріляв. Тобто не добив, трохи не добив, але було би шкода змарнувати його фокус на ось того. Він походив одиничку. Тобто раз, два, три, і він от сюди заходить за спину його. Він проштовхнувся, він має право. Лишився ще один, який робить раз, два. І стрілятиме він в ось цього, мабуть, цього. Так. Спробуємо добити. Ага, ага. Виходить у нас ось така картина. Стрільба слабенька, ну і оборона теж не дуже. Одиничка, якраз. Він додає один, виходить п'ять і мінус один вояк у повстанців. Він походив два. Тепер може спокійно наїскосок пройти три. І тут в плані, власне, тут і залишиться. Значить, штурмовики походили. Так, я граю без цих маленьких карток, тому що так виходить довше. Я не хочу вас сильно затримувати. І тепер хід за повстанцями. Повстанці можуть атакувати цього офіцера, тому що він сфокусований, відповідно, він нанесе більше демеджу. Або спробувати, да не, не тільки спробувати, можна піти і полікувати нашого повстанського. Чи навпаки почати стріляти повстанцями нашими, піхотою повстанців. А якщо вони будуть активно стріляти, то вони будуть активно набирати віктори поінти. Тільки когось би завалить, от офіцер дасть лише два, це мало. Угу, угу. Якщо полікувати, то я не знаю. Ну, давайте, мабуть, справді полікуємо. Хід чотири, раз, два, три і чотири. І він може зняти три із чотирьох його демеджів. Тобто він всього-навсього одиничку тепер має. Так, ем ха де дев'ятнадцять походив. І справа за імперцями.
А імперці таких речей не прощають. Хунта ворогів не прощає. І вони будуть ходити ай ес бі агентами. Раз, два, три, чотири. І впритул ай ес бі агент буде стріляти синім-зеленим. Захист у нього чорний кубик. Я вам покажу, що там виходить. Ось такеньке. Бачите, дострелив, одну галочку можна блокувати, а на іншу він може стати невидимим чи нанести один демедж. У Гідеона п'ять жетух невидимим. Та ні, давайте нанесемо один демедж Гідеону. Є сенс. Все ж таки ми їх тут розстрілюємо. А другий буде ходити от сюди. Раз, два. І стрілятиме в цього повстанця. Чому не в дроїда? Тому що спробують прибити на наступний хід. А от цього повстанця скоро хід, і відповідно його треба спробувати застрелити раніше. Кидаємо кубики. чотири демеджу і одиничка захисту, тобто плюс три. Це якраз те, що полікував буквально зараз дроїд. До тих один, до тої одинички отримує плюс три і того, бачите, аж чотири. Але знову ж таки не добив. Агенти ай ес бі походили і тепер хід за повстанцями. Повстанці можуть, можуть, можуть підігнати свого снайпера, можуть стріляти ось цим, а можуть активувати, я думаю, це буде правильно, ось цих піхотинців. Чому? Тому що цього, скоріше за все, скоро розстріляють, а відтак він має би, ну, когось хоча б пристрелити. І почнемо, я думаю, ми з звичайних штурмовиків. І так, він стріляє синій, жовтий, а штурмовик захищається чорним кубом. Ось цей. Стрільба впритул. І ми бачимо, одиничку наніс, галочку заробив і два блокує. У них є пробиття два, тобто одиничку він ось цьому штурмовику поклав. Тепер другий стріляє. Куби ті самі, позиція та сама. Одиничку викинув, бачите, він може заблокувати трієчку. А у нього всього два демеджа, але пірс два, тобто ми гарантуємо пробиття два. І для штурмовика, а це не апгрейджений штурмовик, це все, у нього всього три хп.
Для пояснення, це не значить, що ось ці сильно крутіші, просто вони червона картка, тобто вони апгрейджені, тобто дорожчі, дев'ятку коштують, а у них всього сіра, тобто вони всього шестерік коштують. І так, ми походили, а ось цей вперед ще пройде. Друга частина його дії. Щоб не упускати ось цей термінал, не віддавати імперцям. Хоча, в принципі, він їм і не сильно то треба. Імперці вже відкрили двері і закривати їх навряд чи захочуть. Але двері закриваються самі після завершення раунду. Тому, тому, тому. Значить, повстанці походили, тепер імперці ходять. Я думаю, що ми спробуємо походити офіцером. Раз, два, три і чотири. Фокус дає зелений кубик. А сам він стріляє синій жовтий. Захист чорним кубом. І того ми, е, зрозуміло, одиничку викинули. Демедж нанесений. Бачите, ми нанесли чотири, а захист у нього одиничка. Тобто три. Плюс три. У нього один є, всього п'ять. І ще плюс три, щоб одиничку, і ми б його знесли. Але, бачите, трохи не хватило. Офіцер постріляв, походив, тепер ходять повстанці. Гідеоном, власне, я думаю, і походимо, щоб його не дострелили. Ми можемо спробувати пристрелити офіцера, у якого всього три житухи, або одного з піхотинців. Що було би правильно? Раз, два, три і чотири. Хоп, розворот. І він ходить, тобто стріляє синій, зелений, а захист у того чорний кубик. І так, ми нанесли. Одиничку ми викинули, навіть трохи більше. Бачите, ось такі результати. У нього плюс два за галочку, один блокується, один є, плюс два, значить три. І за іншу галочку ми на нього ж накидаємо фокус. А чи на сусіда? Ні, таки на сусіда. Хоп. На сусіда, тому що у нього більше житух. Значить, тут ми нанесли трієчку, це якраз, щоб ліквідувати ось цього піхотинця. Піхотинець ліквідований, Гідеон походив. Що роблять імперці далі?
Імперці активовують Каїна Сомоса. Ну, власне, тут вибору і не стоїть, а тут він наче стоїть, чи ні? Начебто да. Значить, він ходить один вперед. Каїн Сомос, ну стріляти, чесно кажучи, в одного якось несерйозно. Тому ми раз-два от сюди прибираємося і будемо добивати, пробувати ось цього. Чому? Тому що Каїн Сомос стріляє двома синіми, одним зеленим. Тобто у нього є всі шанси його таки застрелити. Плюс у нього фокус, значить він небезпечний. І так, Каїн Сомос, ну одиничку він ж точно викинув, маючи то стільки кубів. І того, він викинув ось такі результати. Тобто одиничка блокується, чотири наноситься, а чотири це недостатньо, щоб прибити. Так що Каїн Сомос, хоч і крутий офіцер, але він не справився з задачею прибити якогось там повстанця. Отак от, бачите, одиничку там не добити, там не добити. Але нічого. Наступний хід, я впевнений, це окупиться. Така тактика, такий є шлях, така стратегія. Каїн Сомос походив. Тепер один із двох персонажів повстанців може ходити далі. Так, ми попробуємо висунути снайпера. А що може снайпер? Раз, два, три і чотири. Снайпер буде стріляти в ось ось цього. І оскільки він може стріляти через свої фігури чи чужі, ми будемо лупити ось цього. Чому? Тому що у нього мало здоров'я, і якщо ми його влупимо, ми можемо отримати плюс шість переможних очок. Бо він останній з підрозділу. Два синіх куби і захист чотири. Значить, відстань чотири, а захист у нього три. Тобто не пробив. На жаль. Так, тоді імперці заходять і контролюють кімнату, а повстанці розвертають свого вуки, і він чеше на битву нарешті. Тому що ми розуміємо, що з такими силами ми просто двері не відкриємо. І так, мені здається, що розв'язка буде вже наступної серії, тобто наступного четвертого раунду. Побачимо!